Доброго деньочка! З вами Памфір, і сьогодні ми з вами поговоримо на вільну тему. А вільна тема у нас сьогодні з вами буде, це в принципі стратегії в трейдингу. Е, які існують стратегії, як ними користуватися, хто як вміє торгує, хто що торгує і тому подібне. В принципі, я би виділив декілька основних стратегій. Одна, перша основна для мене найулюбленіша стратегія Smart Money. Smart Money — це, по суті, у нас логіка заключається в тому, що після зняття ліквідності ми знаходимо злом структури, і по тому злому структури, а злом структури — це знову ж таки робота з ліквідністю. Після злому структури ми вже заходимо по, в угоду від Fibonacci. Е, так само є у нас типа класика називається, він же Order Flow. Е, торгується від дивергенції, е, Fibonacci, ордер блоків, брейкер блоків, імбалансів, е, тобто таких індикаторів. Е, теж в цілому класна стратегія, особливо якщо мати терплячку, то в принципі дуже непогані угоди виходять, але її принцип також заключається в роботі з ліквідністю, тому що кожен раз, коли ми крафтимо дивергенцію і робимо там два дна, три дна, чотири дна, ми кожен раз оновлюємо лой, наприклад, і збираємо ліквідність. І тому я вам навіть на графіку зараз, в принципі, можу це показати. Логіка ця е, зараз, наприклад, там полігон, не полігон. Ну ось, в принципі, наша логіка. Раз, ліквідність, зняли. Тут, в принципі, ліквідність накрафчується. Два, ліквідність, зняли. Ну, зняли, тут ліквідність, зняли, тут ліквідність знову сформувалася, зняли, тут знову сформувалась ліквідність, зняли і зняли її до тих пір, поки не сформували бичачу дивергенцію. Після формування бичачої дивергенції треба вже дивитися на реакцію. Тут, в принципі, в полігон залітали непогані об'єми. Тут, в принципі, якщо глянути старший таймфрейм, ну, ордер блока не було, але тут вже й дівера немає. п'ятнадцять минут ордер блока не було. п'ять хвилин, ну це таке гімно, а не ордер блок. В принципі, в принципі, ми можемо ще сміливо піти нижче і сформувати, наприклад, піти ось так. По R S I ми вийдемо ось так. І в нас буде тоді ось так ось дівер, який буде тягнутися отак от. І це теж буде дивергенція. І тут, якщо сформують ключовий якийсь ордер блок на підвищених об'ємах, тоді від теста того ордер блоку можна заходити.
Також зараз для мене стало відкриттям цьогорічним стратегії по свічковим паттернам. Я ніколи не довіряв свічковим паттернам, ніколи по ним не заходив, але щось мені останнім часом частіше стало попадатися відео. І, в принципі, я, я доволен дуже сильно цими свічковими паттернами. Від них виходять дуже-дуже кайфові заходи, і, і потім, якщо навчитися відмічати правильно рівні і правильно вивчити свічкові формації, все дуже класно виходить, але якщо в двох словах, то просто нам треба пролів, на пролів натягуєте Fibonacci і на корекції від сітки Fibonacci дивитесь свічні формації. Свічні формації, в принципі, якщо ви хочете, якщо вам це цікаво, пишіть коменти, е, запишу відео з приводу свічних формацій, які як відпрацьовують і тому подібне. Е, далі, ну, але логіка, в принципі, та сама: захват ліквідності, робота з Fibonacci. Е, скальпінг, скальпінг я взагалі не розглядаю, ну, тому що скальпінг для мене це чистої води е, казіно, тому що там стопи кінські, дуже довгі, а в принципі співвідношення ризику до профіта там часто і густо один до, до одного. Така двіжуха мене взагалі не, не, не впечатляє. Тож, в принципі, що можна виділити із сказаного мною? Вся, вся, абсолютно вся суть оцих стратегій заключається в роботі з ліквідністю. Чим більше ми накрафчуємо ліквідність, ось, ну, наприклад, от у нас є зараз ось тут шалена полка ліквідності на цьому е, полігоні. Ми маємо ось таку ось чудову, пречудову поличку ліквідності. Ось, в принципі, навіть ось ця, ця, ця поличка, можна сказати, йде у нас аж, аж, аж звідси. І аж тепер уже оновили аж сюди. Вот. Ось це все ліквідність, її треба збирати. Але для того, щоб її зібрати, треба гарно накопичити позицію. В принципі, якось тут, наприклад. Тут у нас вже є п'ятнадцятихвилинний злом, від якого ми можемо спробувати, в принципі, і зайти в угоду на зняття ось цієї всієї ліквідності. Тож, якщо підвести підсумки, абсолютно всі стратегії працюють одинаково. Інструменти в усіх трейдерів, в більшості трейдерів, особливо якщо не брати там супер-пупер профіків з Wall Street, то в більшості трейдерів набір індикаторів однаковий. Ну, індикатори самі по собі. Е, Вчилися всі, smart money всі вчили однаково відмічають, order block всі однаково відмічають, дивергенцію також всі однаково відмічають. Але головне — це розуміння в голові цих індикаторів, як і де їх застосовувати. А ще немаловажливе, це як, я б навіть сказав, що це найголовніше для трейдера — зрозуміти, який перелік інструментів зараз працює. Тобто сьогодні працює один перелік інструментів, завтра інший перелік інструментів. А для того, щоб вдало торгувати і сьогодні, і завтра, і через півроку, вам треба е, знати всі там інструменти, ну, як, як можна більше інструментів вам треба знати, але при цьому вільно володіти кожним із, із, із інструментів. І при цьому вміти це все поєднувати в торгову стратегію. Кожен трейдер б'ється, хоче собі власну, я придумав там власну торгову стратегію, я придумав власну торгову стратегію. І кожен б'є себе в груди, що от, у мене своя стратегія, в мене своя. Але по суті, всі вони використовують одні і ті ж самі інструменти. А їхні стратегії – це, по суті, набор інструментів. І якщо він працює зараз, не факт, що він буде працювати через місяць. А якщо він не працює зараз, знову ж таки, може через місяць він вже буде працювати. Трейдер має бути гнучким, гнучким, як оця лінія. І вигинатися в ту чи в іншу сторону. Тому що сьогодні ось так, а завтра ось так. І під це все треба підлаштовуватися. А для цього треба мати дуже великий багаж знань в голові. Для того, щоб більше навчатися, більше розуміти логіку ходу ціни і для, дізна... для того, щоб дізнатися оці всякі підводні камінчики, підписуйтесь на мене. В Телеграмі я вам розповім, навчу, покажу, розжую, так сказати, і в ротик покладу. <laughs> Так що, приходьте, пишіть. Якщо вам не подобається моя діяльність, пишіть в коментарях. Якщо вам подобається моя діяльність, також пишіть в коментарях. Тож, всім гарного дня, бажаю гарного настрою, повертайтесь до мене, приходьте до мене. Всім па-па!